Незламні, безстрашні, рішучі та відважні воїни, які захищали Україну на межі своїх можливостей. У Чернівцях відбувся спортивний захід для ветеранів «Сила духу». Детальніше про учасників та види спорту, у яких змагалися, розповідаємо уже за мить.
Герої, які без вагань стали на захист України та пройшли найзапекліші бої з російськими окупантами. Вони є прикладом неймовірної сили духу та титанічної відваги. Втім, після важких поранень та реабілітації українські воїни мають адаптуватися до цивільного життя. Саме тому підтримка фізичного та ментального здоров'я наших ветеранів – важливий напрямок роботи держави. У зв'язку з цим у Чернівцях вже вкотре організовують спортивний захід, аби змотивувати, покращити фізичну форму та зміцнити дух захисників.
Тут не важливо, хто займе перше, друге, третє місце. Тут важливо, хто сам виступ, зібрати ветеранів, зібрати з позитивом, участь. Тому що це є прикладом, ці хлопці, які пройшли ади війни, вони є прикладом для суспільства, для підростаючого покоління. І ми маємо максимум зробити, щоб у нас була чітка реалізація політика героїзації наших захисників, ветеранів.
Обираючи види спорту, організатори прагнули адаптувати захід, аби у ньому могли взяти участь ветерани незалежно від своїх фізичних можливостей.
Штанга, гиря, дартс, шашки, гребля, теніс. Тобто кожен ветеран при реєстрації вибирає собі вид спорту по його можливостях. Тобто ми це зробили для того, щоб не обмежити нікого.
Відкриваючи змагання, заступник начальника Чернівецької ОВА Валентин Пабат привітав ветеранів і побажав їм хорошого настрою та спортивного духу.
Справжні герої сьогодні – це ви. Всі ви. Вами захоплюються, вас обожнюють. Ви є прикладом для наслідування, прикладом для наслідування ветеранам, сучасній молоді, дітям. Так співпало, що сьогоднішній захід якраз у річницю створення Північно-Атлантичного альянсу. Я вам хочу сказати по секрету, що сила – це не вони. Сила – це ви. Ви є тою неймовірною, могутньою силою, силою духа.
Військовий Олексій Старко, учасник спортивного заходу, став на захист України одразу після початку повномасштабного вторгнення. Воював майже на всіх напрямках, а на Луганщині отримав важке поранення ніг. Втім, після реабілітації повернувся до військової служби.
Змагання – це для хлопців, перш за все, це зустріч з побратимами, це розвантаження як морально, так і фізично, можливість підкріпитися, Змагатися.
У заході взяв участь і ветеран Руслан Пічкуров з Одеси. На військову службу став влітку минулого року, але на Харківщині дістав важке поранення ноги. Наразі перебуває на реабілітації на Буковині.
На жаль, ті поранені хлопці, які зараз знаходяться в лікарні, їм треба якось розвиватися, не сидіти в цих госпіталях, а трошечки їх виносити в люди, щоб вони трошки якось себе заохочували до спорту, до зайнятості якоїсь. Перше – це спорт, здоров'я, і незважаючи, що в мене немає ноги, то це такий досить непоганий успіх.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.